Товариство, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про комплект, моє бачення цього комплекту, і я розкажу чому. Але спочатку хотів би вас попросити підписатись на канал, лайк і будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Телеграм-канал та банка під цим відео теж знаходяться. Тож погнали. Що, з чого ми почнемо? Ми почнемо з апаратури керування. І це буде ми, ми збирати комплект до десяти тисяч гривень. Чому до десяти тисяч гривень, а не конкретну суму, я кажу, тому що ми зараз будемо його збирати і дивитись, ну, якби не все у нас йде по акціях, і я би хотів би зібрати комплект, реально, щоб людина зайшла, подивилась і вау, прикольно. Типу, я в будь-який момент і по акціях я можу це взяти ще дешевше. А це наглядний приклад, але ми будемо ще тут з картинками працювати. І почнемо ми з апаратури керування. Апаратура керування у нас буде RadioMaster Pocket. Звісно ж, що він, тому що це доволі таки бюджетна апаратура і з гарною якістю. Що хотів би про нього ще сказати? Я дуже здивувався, коли подивився, скільки він зараз коштує. Дві з половиною тисячі гривень. <laughs> Вау, вони раніше коштували три з половиною тисячі гривень. І я такий, вау, так це, так це реально прикольно. А, апаратура йде на два і чотири гігагерци, у нас і і ар ел ес, з'єднання дуже класно, підходить буквально до багатьох дронів, дуже розповсюджена система. Апаратура йде у нас на ейч ті екс, дуже теж класна операційна система. Нічого не можу сказати поганого. У нас прям навіть є вибір з офіційних продавців Радіомайстера, я так розумію, це їхній стор продає. І ми можемо прям взяти в різних кольорах, в яких захочемо. За, ну, давайте так, майже за дві тисячі шістсот у нас буде гарна апаратура керування, котрою можна літати на будь-яких дронах і далі її користуватись. То чому би і ні. Наступне йдемо ми і до дрона. І дрон у нас буде <laughs> не цей, звісно, а ми йдемо до ер шістдесят п'ять. Я дуже великий фанат цих дронів. Я літав до цього на Meteor сімдесят п'ять Pro, але коли пересів на ер шістдесят п'ять, це просто моя любов. Ну, це, це прям я не знаю, як передати.
Дрончик маленький, дрончик легкий, дрончик дуже шустрий і дуже класно себе веде. На ньому навчатись прямо кайф. Я не знаю, після Meteor сімдесят п'ять Pro він мені... Я почувався на ньому просто комфортно і дуже класно. Що хотів би за нього сказати? Він є в двох версіях. Фрістайлова версія і рейсингова версія. Фрістайлова версія йде менш потужніші мотори, і там йде в специфікаціях, що він літає там на півхвилини довше, ніж рейсингова версія. Як для себе, я би брав би рейсингову версію. Як для навчання, скоріш за все, було би гарно взяти фрістайлову версію. Але я вам хочу сказати дещо. Можна зайти в налаштуваннях і змінити потужність його. Тобто можна поставити максимальну потужність не сто відсотків, а вісімдесят чотири чи вісімдесят шість відсотків, і у вас буде такий самий перформанс, як і від фрістайлового на рейсинговому дроні. То я би радив взяти рейсинговий дрон і скрутити на ньому потужність, і на ньому навчатись. Чому? Тому що коли ви більш гарно почнете літати і вам буде не вистачати цієї потужності від фрістайлового, то рейсинговий вам <laughs> ще трошечки додасть цієї потужності. Я спробував літати на Метеорі і потім на трошечки потужніших моторах. І я такий: вау, а тут прям ковток свіжого повітря. Ти прям можеш прям більше розігнатись. Не знаю, і зараз я би рекомендував рейсинг і скрутити на ньому потужність. Це, це прям вам і на зараз, і на потім, і взагалі класна штука. Наступне, куди ми йдемо, це ми йдемо до батарейок. Звісно, що нам а, треба для нашого дрончика гарні батарейки, і це будуть у нас батарейки, <laughs> звісно, що не ці, а тату на триста міліампер годин один ес бі ті два нуль. Я обираю шість штучок їх, тому що у нас зарядні пристрої в цілому йдуть на шість штук. Можна взяти лава батарейки, але я не розумію, навіщо їх брати, якщо тату дешевший з тим самим перформансом і з тою самою токовіддачею. Там вони сімдесят п'ять це йдуть. Як і у нас лава, котрі продають Beta F P V. Хоча ці дешевші і так само класно на них можна літати. З приводу ваги у них там різниці немає ніякої. І, тобто ви за ті самі гроші просто іншу фірму купляєте і так само класно літаєте. Тож <laughs> я обираю ті, що дешевші. Погнали наступне.
Звісно, що це буде зарядний пристрій. Зарядний пристрій ось такий, я би вам не рекомендував би брати, тому що він вбиває наші батарейки, ми нічого на ньому налаштувати не можемо, ми не можемо підлаштуватись під наші батарейки. п'ятсот п'ятдесят, триста, ми сімсот п'ятдесят, будь-які батарейки ми заряджаємо одним і тим самим током. У нас є тільки кнопка включити, виключити і Type-C під'єднання. І це, ну, P H, ні, це у нас P H два нуль і B T два. Я, я цю не рекомендую, тож ми будемо брати це Whoop Store три від WeFly. І тут у нас вже є багато налаштувань, ми навіть її можемо від блока живлення, від Type-C і від акумулятора давати їй живлення. Тож там одразу ж у нас це розумна зарядка, ми можемо все налаштувати, щоб током один С заряджати наші акумулятори. І у нас ці акумулятори слугували вам довго і щасливо життя. Далі ми переходимо до окулярів. Звісно, що це будуть не ді джей івські окуляри, але тут буде, буде дуже цікаво. Якщо ви хочете собі взяти окуляри, то це буде ось такі окуляри нуль нуль вісім ді, майже агент нуль нуль сім, нуль нуль вісім ді п'ять і вісім на сорок каналів, у нас вісімсот на чотириста вісімдесят, і тут у нас будуть дисплеї, я би сказав, що, ну, такі собі, такі собі дисплеї, а, тому що, ну, воно коштує недорого, і для ваших очей, давайте так, з того, як я заходив в цей хо-, в це хобі, то я починав з моніторів, а, тому що окуляри у мене були розборні і чейновські, е, вісімсот ді, але вони дорожчі і очі, очам в них дуже боляче. Тому я би вам порадив ось таку штуку. Skydroid Diversity. Ну, тут навіть Diversity є, він на одну антенну, ну, Diversity краще буде з'єднання. Що, що би я би хотів вам тут сказати? Ви його можете під'єднати для, до свого телефона на Android, до комп'ютера на Windows чи на macOS і далі літати. У вас на вашому телефоні чи на комп'ютері монітор буде набагато краще, ніж в тих окулярах нуль нуль вісім ді.
І вам на перший час цього, мені здається, буде вистачати. Да, звісно, ви не зможете вийти на вулицю, вдіти ці, е, ну, цей пристрій кудись вдіти, винести з собою комп'ютер на вулицю. Але ми збираємо Tiny Whoop. На Tiny Whoop'ах літають вдома. Тому мені здається, що вибір в SkyDroid це буде дуже класний. Зараз трошечки буду ще пояснювати. По-першому, коли у вас вестибулярний апарат не дуже натренований і не дуже звикший до того, щоб ви були в окулярах і літали, там перевертались, крутились, то монітор вам це трошечки пом'якшить. Тобто вас не буде так укачувати. Тому це більше плюс в монітор, в телефон і в цей SkyDroid приймач. Я починав з моніторів трошечки там і потім вже переходив на окуляри. Тому далі ну, вкладатись, по-перше, в не дуже якісні окуляри, я не знаю навіщо. Тут це коштує там тисячу сімсот гривень, і потім ви можете його собі ж лишити для того, щоб брати, комусь показувати свою картинку. Тобто ви прийшли кудись літати, ви літаєте, і з вами прийшов ваш е, коріш, ви йому взяли до телефону, до свого чи до його, під'єднали цю штуку, скачали програмку, зайшли, і він дивиться, як ви літаєте. Тобто <laughs> ви можете там своїй сім'ї це показувати, ви можете просто-напросто записувати не на свої окуляри, а робити запис екрану телефона і, <laughs> і потім просто-напросто там показувати це. У вас е, окуляри не будуть там так сильно розряджатись. Є багато плюсів, чому я би пішов а, в сторону SkyDroid, але я в його сторону не пішов. Такі штуки я не знайшов, коли я заходив в хобі. Я купляв о, монітор. У мене було спочатку е, Енчейновський вісімсот ді, я його розбирав, але там теж очим, очам було дуже погано. І я його продав і купив собі скайзоновський монітор. Потім я на ньому теж політав і продав. В сумі я втратив на цьому дуже багато грошей. Якщо би я взяв би цей перехідник, точніше цей приймач SkyDroid, то я би його, скоріш за все, і до сих пір би лишив, для того, щоб просто там політав, у тебе десь вона записалась та картинка, тобі треба політати на якомусь там тайній вупі на аналоговому зв'язку і, типу, показати це комусь. Ну, ну, це класно, тому що я не знаю, як можна вивести там, наприклад, зі SkyZone картинку на комп'ютер чи на телефон. На цьому можна вивести на телефон картинку, щоб комусь показати. На аналоговому так не можна. За тисячу сімсот двадцять п'ять гривень, там тисячу вісімсот гривень, ви собі отримуєте таку фішку. Не знаю. Я бачив на O L X оголошення з скайдроїдами, з такими приймачами, і багато хто їх теж купляв і на них навчався. Тож я свій вибір більше в SkyDroid. У... Ви самі можете порахувати, але тут зараз давайте виведу картинку. Там перша картинка це з окулярами, а друга зі SkyDroid. Точніше, не картинки, а ціни. Скільки у нас в сумі вийшло на, на це витратити грошей. Тож, мені здається, це дуже непогана ціна. Причому раніше я би за цю ціну, я би тільки там більше ніж половину витратив на монітор. <laughs> І все. Не було апаратури керування, апаратура керування вийшла на зараз вже в два рази дорожча RadioMaster T X дванадцять, хоча в Pocket мені дуже подобається антена, вона не розбалтується, не розкручується і все там класно тримається. З приводу зарядного, я з зарядним пристроєм тільки узнав, що не можна таке брати, не можна таке брати, хоча в хобі вже немало, але все на своїх помилках почав вчитись. А з приводу дрона, я просто, я не знаю, ну, мені дуже він подобається. Там немає чого додати, немає чого відбавити. З приводу окулярів, то я би SkyDroid. Це, це, це мій вибір, і я сподіваюся, що я вам його обґрунтував чому. Тож, на цьому у мене все. Я погнав.